Привіт, друзі! Це Лана, і сьогодні я підготувала для вас свіжу порцію найгарячіших новин зі світу ігор та технологій. Приготуйтеся до цікавих фактів, несподіваних анонсів та, звісно, моїх особистих коментарів. Поїхали! Спершу хотіла б розповісти про цікавий гаджет, який виглядає, ніби прибув прямо з Найт-Сіті. Інженер Шон Ходжінс створив повномаскову світлодіодну маску, яка може змінювати ваше обличчя на будь-яке зображення. Уявіть собі, можна стати знаменитим Doom Marine з 8 кадрами на секунду. Це справжня знахідка для шанувальників кіберпанку та всіх, хто хоче додати трішки футуризму в своє життя. Хочете випробувати таку маску на собі? Говорячи про майбутнє, не можу не згадати про гру Concord від Sony. Вона мала стати наступним великим герой-шутером, але, на жаль, була закрита менш ніж за тиждень після релізу. Схоже, що навіть великі компанії інколи помиляються у виборі стратегії. Було б цікаво дізнатися, що пішло не так, і які уроки вони з цього винесли. До речі, на Amazon Prime вийшов серіал Secret Level, збірка анімаційних короткометражок за мотивами відомих ігор. Незважаючи на цікаву ідею, відгуки глядачів досить змішані. Деякі епізоди справді видатні, але загалом серіал не виправдав очікувань. Можливо, варто було більше зосередитися на сюжеті, а не на кількості епізодів. Переходимо до технічних новин. З'явилися чутки про те, що у Intel виникли проблеми з новим техпроцесом 18A, і вихід придатних чипів складає лише 10%. Компанія, звісно, спростовує ці заяви, стверджуючи, що все йде за планом. Як на мене, ситуація трохи тривожна, але час покаже, хто має рацію. Любите котиків? Тоді вам точно сподобається гра Short Trip, яка скоро з'явиться в Steam. Це атмосферна інді-гра з ручною графікою, де ви керуєте трамваєм для котиків у мальовничій місцевості. Ідеально для тих, хто хоче відпочити від напружених екшенів і просто насолодитися спокійною прогулянкою. Фанати Dragon Age, маю для вас новину. Розробники The Veilguard обіцяють, що ваші рішення з попередніх ігор нарешті матимуть значення в наступних частинах. Чи не занадто пізно? Особисто я сподіваюся, що вони дотримаються слова і повернуть нам ту глибину сюжету, за яку ми так любимо цю серію. Говорячи про пригоди, не можу оминути Індіану Джонса і Великий Круг. Система підказок у цій грі просто неймовірна. Замість того, щоб гуглити відповіді, ви можете скористатися внутрішньоігровою камерою для отримання натяків. Це справді покращує занурення в гру і дозволяє насолодитися процесом вирішення загадок. До речі, сама гра «Індіана Джонс і Великий Круг» вже отримала чудові відгуки. Вона поєднує в собі захопливий геймплей, цікаві головоломки та атмосферу класичних пригод. Незважаючи на деякі недоліки зі стелсом, загальне враження просто фантастичне. Якщо ви ще не грали, обов'язково спробуйте. Тепер трохи про техніку безпеки.
Компанія Anker відкликає майже 80 тисяч динаміків через ризик займання. Якщо ви придбали один з їхніх пристроїв на Amazon минулого року, обов'язково перевірте серійний номер. Бережіть себе і свої гаджети. Не можу не згадати про 30-річчя PlayStation. Представники компанії поділилися цікавими історіями зі свого минулого. Наприклад, хто б міг подумати, що найбільш продаваною грою на першій PlayStation у Великій Британії був Rayman? Такі факти нагадують нам, як далеко зайшла ігрова індустрія. Apple знову опинилася в центрі уваги через свою політику комісій. Розробники з Великої Британії подали колективний позов, стверджуючи, що 30% комісія в App Store є антиконкурентною. Цікаво, чи це вплине на інші платформи і чи побачимо ми зміни найближчим часом. А ось і цікавий факт: 75% студентів у Великій Британії висловилися за інтеграцію кіберспорту в шкільну програму. Індустрія кіберспорту продовжує зростати, і, можливо, скоро ми побачимо, як школа стане першим кроком для майбутніх чемпіонів. Фанати Monster Hunter, тримайтеся! Розробники Wilds обіцяють вивести серію на новий рівень, розвиваючи успіхи World. Вони хочуть, щоб гравці ще більше занурилися у світ полювання на монстрів і стали справжніми фанатами. Особисто я вже не можу дочекатися релізу. Говорячи про шутери, нещодавно вийшла гра Delta Force від Tencent. Вона безкоштовна і має потенціал, але будьте обережні. Розробники опублікували список заборонених програм, за використання яких вас можуть забанити. Серед них навіть USB-накопичувачі. Тож перед грою краще ознайомитися з цим переліком. І наостанок, AMD нарешті додала офіційну підтримку для таких ігор, як Stalker 2, Microsoft Flight Simulator 24 та Dragon Age The Veilguard у своїх драйверах Adrenalin. Якщо ви власник відеокарти AMD, рекомендую оновитися для кращої продуктивності. Повертаючись до Індіани Джонс, хочу відзначити, що гра має безліч цікавих головоломок. Вони не надто складні, але їх вирішення приносить справжнє задоволення. Якщо ви любите поєднання екшену та інтелектуальних завдань, ця гра саме для вас. І ще, якщо ви шукаєте щось незвичайне, рекомендуємо звернути увагу на Short Trip. Ця гра з ручною графікою та котиками-трамвайчиками точно підніме настрій і подарує декілька годин приємного відпочинку. Ось такі новини на сьогодні, дорогі мої. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. До зустрічі у наступному випуску.